VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Долучаємо до етеру Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, студія.
Ну, давайте про, про Д Р Г. Диверсійно-розвідувальні групи на північному рубежі нашої держави намагаються створювати ті чи інші провокації. Наші прикордонники на них реагують. Як би ви зараз оцінили ситуацію на північному кордоні і взагалі зараз чи часто ворог вдається до того, аби запускати ті чи інші Д Р Г? Ну і, власне, можливо, про останній такий випадок можете розповісти.
На жаль, ворог продовжує проводити диверсійну діяльність на нашому кордоні, намагаючись запустити на нашу територію свої диверсійно-розвідувальні групи. Загроза, звісно, залишається для всіх трьох напрямків: це і Чернігівщина, і Сумщина, і Харківщина, бо ми пам'ятаємо, що ворожі Д Р Г фіксувалися на всіх цих, всіх цих трьох областях. Але за останній період ми бачимо, що активність, не така найбільша активність залишається саме по Сумській області. Не можна, звісно, сказати, що спроби заходу ворожих Д Р Г відбуваються щоденно, але найбільше спроб за останній період саме по Сумській області. І, власне, вчора прикордонний наряд викрив чергову російську диверсійно-розвідувальну групу, яка намагалася зайти на нашу територію. Як тільки ця група була зафіксована, по ній прикордонники відразу відкрили вогонь на ураження. Ворог у відповідь також почав відстрілюватися, але під тиском наших захисників. Додам, що також на місце відразу висунувся протидиверсійний резерв, і через це ворог відразу відступив за лінію нашого державного кордону. Треба розуміти, що цю загрозу від, від ворога застосуванням диверсантів наші українські захисники добре розуміють, тому і злагодженість дій відповідно між підрозділами всіх складових сил оборони, це і прикордонники, і підрозділи Національної гвардії, Збройних сил України, які також посилюють цей напрямок. Це і застосування технічних засобів контролю для того, щоб вчасно викривати такі групи. Ну і, власне, це злагодженість дій і спільні тренування наших українських захисників, щоб максимально ефективно протидіяти спробам заходу ворожих Д Р Г і, звісно, що щоб їх знищувати як максимум.
Пане Андрію, дивіться, з'явилася інформація від Центру національного спротиву про те, що вагнерівці в Білорусі готують нові загони до диверсійної роботи в Україні. От сьогодні така новина з'явилася. Йдеться про те, що їх готують, власне, вже восьмий вишкіл завершився. І сама, якби, їхня ціль в тому, щоб проводити диверсійні розвідувальні процеси на території України. Чи взагалі відомо щось вам про це? І, власне, чи зараз якось ми посилено готуємося до цього?
Поки що, на щастя, жодних ворожих диверсійних груп на кордоні з Білоруссю ми не фіксували. Ситуація там, ну, вкрай відмінна на даний момент від того, що ми маємо на кордоні з Росією, але ми добре, добре також розуміємо, що напрямок кордону з Білоруссю, він також для нас є загрозливим, бо Білорусь, на жаль, підтримує Росію у війні, яку країна-терорист розв'язала проти нашої держави, тому не можна виключати розвитку будь-якого сценарію, і тому ми маємо бути готові до всіх ситуацій. Тому і укріплення кордону, воно відбувається по всій протяжності від Волині до Чернігівщини, до Чернігівщини в інженерному відношенні безпосередньо по лінії кордону, а також в інженерно-фортифікаційному відношенні в прикордонні, в максимальній близькості до кордону, для того, щоб всі українські захисники, які знаходяться на посиленні цього кордону, окрім в тому числі Державної прикордонної служби, мали можливості і укриття, і вести повноцінні бойові дії, якщо відбудеться будь-яка загроза, в тому числі, якщо будуть спроби заходу ворожих Д Р Г. Треба також розуміти, що зараз на території Білорусі у Росії немає достатніх сил для того, щоб здійснити повторне таке масштабне вторгнення. Свого часу ті підрозділи, які знаходились на території Білорусі, як переважно на полігонах і проходили там навчання, підготовку, Росія вивела на свою територію для того, щоб в подальшому посилити свої сили на лінії фронту, а в рамках ротації нових не заводила. Але, попри все, звісно, що за тим, що відбувається на території Білорусі, постійно стежать підрозділи розвідки, в тому числі Державної прикордонної служби, для того, щоб розуміти, наскільки ситуація може змінюватися і адекватно, відповідно, реагувати на будь-які виклики.
Я хочу запитати, знаєте, може тут і нема про що говорити, але я все ж таки запитаю, бо це стосується багатьох е, людей. Ось після, ну, ті норми е, закону про мобілізацію, який було ухвалено, він ще не вступив в дію, але вступить е, там після підпису президентом його. Чи щось зміниться при перетині кордону? Я маю на увазі зараз тих, скажімо, чоловіків військовозобов'язаних, які мають там відповідні дозволи або листи. Та, ну, тобто, бо я, скажімо, переходив кордон, ну, я туди і назад, але от і там система оберіг, перевіряли, підходили прикордонники, там ще працівники Т Ц К працювали. А чи зараз якісь правила зміняться? Можливо, щоб люди розуміли, що ще, можливо, треба мати, або чого не треба вже мати. Чи, в принципі, працюватиме так, як працювало, і саме цей закон якихось нових на вас, перш за все, завдань не покладає?
Давайте спочатку дочекаємося публікації цього е, закону, ну і, власне, підписання також президентом. Е, після того вже зможемо більш предметно говорити про це, але е, в тому вигляді, е, який він зараз є на сайті Верховної Ради, е, також зазначено, що буде місячний термін для того, щоб Кабінет міністрів привів у відповідність до норм цього закону і інші документи. Це, зокрема, може стосуватися і правил перетину кордону, і якщо це будуть, до прикладу, змінені категорії осіб, які, ну, відносно яких є виключення щодо призову під час мобілізації. Також треба розуміти, що в, в цьому законопроекті, який, який прийняла Верховна Рада, передбачено, що також на вимогу, в тому числі військовослужбовців Державної прикордонної служби, це або в контрольно, контрольованих прикордонних районах, або в пунктах пропуску, можуть вимагати для того, для того, щоб перевірити військово-облікові документи у чоловіків, які слідують за кордон. Але в першу чергу я все ж таки раджу дочекатися публікації, як тільки ми будемо розуміти всі норми, які стосуватимуться безпосередньо перетину кордону, ми обов'язково про це зазначимо.
Ну і не відходячи далеко від теми кордону, але блокують, продовжується блокування кордону між Україною та Польщею державного. І тут питання перше, чи правда, що принаймні казала і ну, польська сторона, і українська сторона, що не блокуються військові вантажі, гуманітарні вантажі, які гуманітарні вантажі, гуманітарно-військові вантажі, що вони проходять безперешкодно, що так щодо, щодо особистого транспорту, автобусних перевезень громадян. Чому я це запитую? Тому що попри те, що війна, ми всі прекрасно розуміємо реальність, багато людей незабаром, ну, жінок принаймні, або ті люди, які мають право виїзду за кордон безпроблемного, та зараз будуть їхати за кордон, відпочивати до дітей. Ну, тобто це просто те, що станеться, я ж кажу, як би хто до цього не стався, так буде. І, і потік значно збільшиться. До чого варто готуватися і чи це знову ж таки м-м, у ті зараз такі, знаєш, знаєш, горло пляшечки, воно просто можна витримати якогось напливу і можуть бути проблеми з цим?
Ну, перетин кордону відбувався і вчора, перетин кордону відбувається і сьогодні, і для звичайних громадян, які перетинають кордон, ну, зокрема кордон з Польщею, ми не бачимо якихось ускладнень ні, ні для тих, тих, які слідують з України в Польщу, ні, власне, виїзд з Польщі, в'їзд в Україну. Тобто і легкові автомобілі, і автобуси зараз вільно перетинають кордон. Треба пам'ятати, що в першу чергу Польські фермери, почавши свої дії ще дев'ятого лютого, вони тоді блокували шість напрямків, і їхня направленість – це блокування руху для вантажних транспортних засобів, для вантажоперевезень. На даний момент вони блокують три напрямки, а три, на щастя, вже розблокували дещо раніше. Свої дії вони продовжують вчиняти по напрямку пунктів пропуску Ягодин, Рава-Руська та Угринів. І, на щастя, ми також не фіксуємо того, що вони блокують рух для гуманітарних вантажів або інших важливих вантажів, які необхідні для України, слідують з території Польщі. В наші, в наші пункти пропуску такі вантажі прибувають. Щодо блокування інших, ну, скажімо так, вантажів, які перетинають кордон, особливо по тим напрямкам, де зараз блокується рух, то, на жаль, польські фермери практично обмежують можливість проїзду для вантажівок, які слідують з України в Польщу. До прикладу, за минулу добу це нульові показники по напрямку пункту пропуску Ягодин та Рава-Руська. Через Угринів прослідувало в бік Польщі лише двадцять вантажівок. Дещо краща ситуація в бік України, але знову ж таки, якщо говорити про напрямок пункту пропуску Ягодин, який є найбільшим інфраструктурним напрямком, який може за добу пропускати тисячу двісті — тисячу чотириста вантажівок в обох напрямках, то в бік України прослідувало лише п'ятдесят. Сукупно черга на станом на ранок – це трішки більше шестисот вантажівок на всіх цих трьох напрямках, більшість на напрямку пункту пропуску Ягодин, але також ми бачимо, що ще зберігається черга і на раніше розблокованих напрямках пункту пропуску Краківець та Шегині, це десь тисячу та сімсот вантажівок відповідно. Але тут рух відбувається, ну, досить інтенсивний в обох напрямках, як в бік України, так і в бік Польщі, відповідно до пропускної спроможності кожного з цих пунктів пропуску.
Дякую вам дуже, що долучилися. Дякую за ваші фахові коментарі. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку.
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.